Вогонь у середмісті. чотирнадцятого грудня вранці у Івано-Франківську на вулиці Дністровській трапилась пожежа у триповерховому житловому будинку. Рятувальників викликали місцеві жителі.
І бачу, під низом, під дверьми дуже пішов великий е, стовп дима. Я дуже налякалась, вийшла в коридор. Там вже не було чим дишати. У мене так почалась паніка. Я позвонила до сина, щоб він прийшов на допомогу, бо ми горимо. І позвонила до, до хазяйки, до своєї родички, що ми на квартирі живемо. І, і казала, що ми горимо. І вона сказала, що визиваємо рятувальників.
По прибуттю до місця виклику було встановлено, що горять речі домашнього вжитку у приміщенні квартири на третьому поверсі. На пожежі було виявлено загиблого.
В ході розшуків було евакуйовано двох мешканців та виявлено тіло потерпілого безпосередньо в квартирі, де горіли речі домашнього вжитку. Хід гасіння пожежі ускладнювався тим, що будівля старої забудови, відповідно, відбулося поширення полум'я на міжповерхові пустоти, що ускладнювало відповідно гасіння, довелося проводити заходи по вскриттю конструкцій та про їх проливання.
Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі, каже речниця Де Ес Ен Ес в області Христина Перцович, стало необережне поводження з вогнем з боку загиблого чоловіка.
Найчастішими випадками пожеж у побуті є необережне поводження з вогнем, паління у ліжку в нетверезому стані, перенавантаження електромережі і незадовільний стан приладів пічного опалення. Щоб запобігти виникнення пожеж у власному помешканні, необхідно дотримуватись певних правил пожежної безпеки, а саме не палити у ліжку, слідкувати за станом та справністю електромереж, у разі виходу з приміщень не залишати увімкненими телевізори, праски, обігрівачі, не залишайте без нагляду дітей, не використовуйте неякісні саморобні та несертифіковані побутові електроприлади, контролюйте справність електроприладів, які використовуєте.
Рятувальники наголошують, тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить захистити себе і свій дім. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».